Усім моє вітання! Захотілося мені чогось хрумкого, солодкого та шоколадного. Не знаю, чи існував до цього такий рецепт в природі, але тепер точно існуватиме. Готуємо печиво у формі кульок на основі пісочного тіста. Мені знадобиться 100 г згущеного молока, а також печиво пісочне. Я його попередньо подрібнила, у мене вийшло десь приблизно 70 грамів. І стільки ж я взяла грецького горіха, так само подрібненого. Тепер порціями буду додавати до згущеного молока подрібнені горішки та печиво. Згодом додам ще пару чайних ложок какао. Повинна вийти густа еластична суміш, із якою легко буде працювати і вона не буде липнути до рук. Тепер ліпимо ось такі невеличкі шоколадні кульки. Я їх робила дрібними, тому що хотіла, щоб моє печиво було, як то кажуть, на один укус, невеличкого розміру, але розмір тут ви вже вибираєте за бажанням. Далі замішуємо пісочне тісто. Знадобиться 100 мл олії, одне яйце, 1 столова ложка сметани, 3-4 чайні ложки цукру і мука, стільки, скільки візьме тісто. А воно повинно вийти густим. Замішується тісто дуже легко і просто, оскільки містить велику кількість жиру, то не липне ні до миски, ні до рук. І ось уже коли сформований наш колобок, залишаємо його на півгодинки в холодильнику, нехай відпочине. І знову ручна робота. Формуємо кульки із тіста. Дуже добре залучати до створення цього печива діточок, оскільки це розвиває і дрібну моторику, і уважність, і працелюбність.
Оскільки і з тістом, і з начинкою працювати дуже просто, думаю, ця справа об'єднає і дорослих, і дітей, даруючи приємні моменти на кухні. Я обвалюю готові колобочки у кокосовій стружці. Її можна замінити на мак, насіння чіа або будь-яку іншу посипку, а можна залишити так, як є. Викладаємо на деко і випікаємо у духовці при 180 градусах хвилин 15. Печиво де-не-де покривається тріщинками в готовому вигляді, але, як на мене, це не псує ні його зовнішній вигляд, і тим більше смак. Хрумке, ароматне, ситне, чудовий варіант до чашечки кави або просто як перекус. Готуйте і нехай вам смакує!